Привіт, друзі! Вітаю вас в новому влозі, в новому відео. Сьогодні я прийшла на в'єтнамський базар за фруктами. Хочу вам показати, що тут зараз продають, які ціни. Якось нещодавно на днях я проходила, побачила, що продають нектарин. Хоч захотіла купити, але тоді не було часу. Я пам'ятаю, що в минулому році я бачила на базарі, здається, купувала навіть, не особливо вони мене вразили, але дуже сильно хочеться, це зрозуміло. Тож зараз вирушаю на базар на пошуки нектарину, подивлюся, які ціни, побачимо, чи зможу я його сьогодні придбати, не тільки нектарин, але й інші смачненькі фрукти, тож ходімо разом. Як завжди, базар починається ще до базару, на тротуарі ведеться торгівля, різні фрукти, овочі продають. Ну і там місце, де знаходиться сам базар, під накриттям. До речі, це дуже зручно, мабуть, коли йде дощ, зручніше приходити на цей базар, бо тут є хоча б дах, де можна сховатися і спокійно походити. О, дивлюся, що туди риби чималенько, морепродуктів різних. Я так вранці жодного разу сюди не приходила так рано. Була декілька разів, але то було, ну, десь більш близько обіду. Знаю, що цей базар працює в основному в першій половині дня. Після обіду тут уже мало продавців, фрукти, овочі. Ми нещодавно проходили, і я просто бачила, на тротуарі нектарини продавали. А зараз немає, зараз не бачу. Але давайте пройдемо всередину на базар, на ринок, і там уже будемо дивитися. Ось така тверденька. Uh, how much? How much?
Một kilo hai lăm ngàn.
Так, що у нас за кілограм?
Một kilo.
двадцять п'ять, окей. двадцять п'ять тисяч за кілограм. Ну, ніби непогана ціна. Чесничок, цибулька в такому кошику продається по тридцять тисяч за кілограм. Не дуже я люблю цей базар, бо тут якийсь трішки хаос. Дуріан по вісімдесят п'ять тисяч, гарна ціна, великий, ну, нормальний середній дуріан. Рибку продають. Так, давайте зайдемо всередину і тут вже будемо ходити дивитися, що тут є. Хоча, мені здається, на тротуарі має бути дешевше, мабуть.
Cái nó trẻ một trăm để tám trăm rồi.
Так, полуничка є. Hello.
Окей, п'ятдесят тисяч за коробочку. Тут, мабуть, з пів кілограма, ну ціна, ціна не дешева. В минулому році якось полуничка була дешевша. Ну, зараз і в Україні в цьому році дуже дорога, тож я не дуже здивована. Так, тут якось в основному е, овочі. Мене сьогодні фрукти цікавлять. От бачу, що тут багато морепродуктів, риби різної. І тут якось зручніше, ніж той базар, на який я звикла ходити. Тут хоча б є якісь столики. Можливо, якось вам прийти окремо це все познімати, по цінам, більш детально показати, що продають саме на цьому базарі з морепродуктів. Пишіть в коментарях, якщо це буде цікаво. Тут їжу якусь продають, дивіться, мабуть, напівфабрикати, якісь заготовки. Мені так здається. І ось м'яско, фаршик в цій штуці, вона дуже гірка, мабуть, це все обсмажується так разом. Вон там в тітоньки ще на розносі є вони. Ну і щось готове. Так, добре, не концентруюся на всьому решту, йду лише шукати фрукти. Коли вперше приходиш, ну або не вперше, або на базар, на якому не часто буваєш, то тяжко зорієнтуватися, де що купити, де дешевше. Тому я постійно ходжу на один і той же базар, знаю, в кого дешевше, в кого є все. Тож так набагато швидше виходить. Ось тут ніби якийсь куточок з фруктами. Зараз подивлюся, що тут продають. Так, фрукти є. Дуже не люблю, коли немає цінничків на фрукти. Hello. Тра-та-та. Манго. М'якенький, хорошенький, мангустин. Hello. А how much mango?
Kilo ba lăm
Kilo, how much? How much? О, тридцять п'ять тисяч зараз манго.
hay ba mươi cũng được, tính ba mươi.
Окей, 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 thank you. Не дешево, не дешево. Які от ще тут трішки фруктів. Але я, чесно кажучи, чесно кажучи, я щось не вражена. Піду на дорогу, на тротуарі буду шукати, ходити, дивитися, бо на самому базарі вибір фруктів якийсь не дуже великий. Щось взагалі мене поки що по фруктам цей базар не вразив. От по, за морепродуктами сюди можна прийти і прийти познімати вам, показати. А ось фрукти щось взагалі не дуже. How much?
Lâm để đó chị hồi giờ đưa tiền được Lâm. How much, how much là đang trời, how much là đang bao nhiêu tiền?
How much? Це насіння лотоса. Дуже давно хотіла спробувати.
Không dịch từ từ đây, không qua đây.
Так, слухайте, ось такий пакетик насіння лотоса коштує сто тисяч. Е, мене пригостили, дали спробувати. Ну, такий цікавий, звісно, але я не знаю, чи я таке їстиму. Е, знаєте, на що схоже? Схоже на якісь бобові, е, типу як переспівший горох, щось таке, е, старий горох. Ось таке воно по відчуттям. Ну і смак якийсь горохово-бобовий, квасолевий, ось такий. Я щось думала, що більше на горіх це схоже. Ну, не знаю. Потрібно почитати, до речі, в чому його користь, за що його цінують. Але отак, щоб просто купити і їсти, ну, мені от таке не смакувало би. Так, тут ось ананаси продають, одразу чищені. Вам чистять без шкірки. двадцять п'ять тисяч, у нас на базарі вони по двадцять. Поки що ні. Так, тут кокоси вам розбирають, чистять водичку. Відчиняють кокоси, дістають всю м'якоть, водичку вам в пакет або в стаканчик виливають і можете насолоджуватися. А в мене таке враження, що я вже нектарини профукала. Я пам'ятаю, що в минулому році досить короткий був період, коли їх продавали. І, мабуть, оцей тиждень, не, ну, на цьому тижні я бачила, то, мабуть, вже й закінчилося. Бо ось обійшла і поки що не зустріла жодного. Манго по двадцять п'ять, але тверденькі. Апельсини по десять. Є, є. Thank you.
Yes, you like mango?
Thank you.
Chín mười chín đâu rồi.
А тут, дивіться, цілий візок рамбутан і лічі продають. По чому? Цікаво. How, how much? How much?
Một kilo là hai mươi. Hai mươi.
Угу. І лічі?
Cái đây cũng hai chục.
По двадцять тисяч і одні, і інші. Також, бачите, рамбутан також гілочками, такими в'язками продають. Вони такі, як е, волосаті. Так, йдемо далі. Так, яйця продають. Тут ось є якісь фрукти, але нектарину точно не бачу. Так, полуничка, запитаємо тут. How much? А, сімдесят тисяч аж. Так.
Це такі цікаві фрукти, вони так на гілочці завжди продаються. Декілька разів я пробувала, вони такі желейні, типу як, м- типу як лонган. Ось такого лонган також на гілочках. Лонган я, до речі, дуже люблю. Тільки трішки інший смак вони мають, бачите, вигляд інший вони мають. І коли їх чистиш від цієї шкірочки, вони виглядають такі, ніби як картопелька на гілочці. Вони виділяють таке клейке молочко, їх чистити дуже незручно, неприємно. А так то вони ніби і смачненькі. От коли ти просто йдеш повз, ти бачиш, тобі треба і це, і це купити, але в тебе немає ні часу, ні фізично тобі його незручно нести. О, знайшла, нарешті. Нарешті я знайшла нектарини. А how much is? How much?
Xem xem.
Same, same.
Mango tea, mango tea.
сорок п'ять. Не дешево. Не дешево, я вам скажу, але візьму. Хоч трішки вже ж прийшла, то потрібно. Так, шукала, так шукала. Хоч трішки спробуємо. Ну, такі тверденькі вони, звісно. Дивіться, який незвичайний фрукт я знайшла. Щось таке незрозуміле. сто двадцять тисяч за кілограм, вона каже, коштує. Потрібно подивитися, що воно таке, бо я таке вперше зустріла. Так, ну тридцять дві тисячі коштують мої нектарини по сорок п'ять за кілограм. Але ж візьму, бо хотілося спробувати. Ось такі ще світленькі в неї є, вона винесла. Я запитала ціну, каже, п'ятдесят вони коштують. М, ну, ці, звісно, м'якші і пахнуть персиком. Ці як, ну, ці не пахнуть, як великі сливи. А ці пахнуть персиком гарно. Ці, знаєте, такі більше як слива, а ці як персик. І пахнуть вони краще, ну і дорожчі. Ці по п'ятдесят тисяч за кілограм. Каже, що оце дуже смачне. За таку ціну, я думаю. Ну, я візьму трішки, декілька штучок, спробувати, що воно таке. На, окей, окей, на дванадцять тисяч, то в мене вийшло. Thank you. Ось ще в одному місці побачила по п'ятдесят п'ять, каже, такий нектаринчик. Я дешевше взяла по п'ятдесят. Так, дивіться, кокос по п'ятнадцять тисяч. Вам його відчиняють, можуть вилити в стаканчик кокосову водичку і кокосову м'якоть. Ну, це як буду йти додому, можна взяти.
Є, до речі, кокоси ось такі коричневі, є велетенські зелені, ось такі. Ті зелені не смачні, вони взагалі як трава. Хоч вони і більші, і дешевші, вони взагалі не смачні. Ось такі коричневі смачніші. Hello. Тут ось дивіться, виноград продають, лічі продають. Знову ці фрукти, я не пам'ятаю, як вони називаються. п'ятдесят, п'ятдесят тисяч за кілограм вони коштують. Дуріанчик. Вибір фруктів мене взагалі наскільки вражає, що я не розумію, навіщо я сюди за фруктами прийшла. Потрібно було йти на базар, де я постійно купую, бо там і вибір кращий, і ціни кращі. За фруктами сюди точно ні. Морепродукти, овочі, так, тут багато, але фрукти м-м. Візьму гуаву, запитувала ніби нічого. Е, ту. Ту. And... Окей. А. Десь на пів кілограма вони там заважили, зараз вона покаже. двадцять п'ять, здається, вона мені казала за кілограм. А, окей, окей, да, на чотирнадцять тисяч. Так, а тут помилка вивантажують з ящика. А, how much?
À, thirty thousand for one kilo.
thirty one kilo. За кілограм тридцять тисяч. Спробую ще раз подивитися на базарі. А, там он, я сюди ще не підходила в цю сторону. Можливо, тут щось можна цікавеньке. Я пам'ятаю, коли я тут овочі купувала, я згадала, що тут є ось дві фруктові, дві чи три фруктові точки.
Hello,
Hello.
Xoài xoài là mấy má? Xoài chín nhá.
Chí có chu. Mấy bốn lăm rồi, còn còn chuộng vô ba lăm rồi.
thirty-five one kilo.
Ага.
forty-five one kilo.
От, окей.
Very good. Sweet.
Yeah, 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 thank you. Ці по тридцять тверді, м'якенькі, типу сорок п'ять. А, чи по тридцять п'ять вона мені сказала. Ну, все рівно це не дешево.
Nó ba mươi lớn hả? Ba là ba lăm thì nó ba mươi.
А, thirty.
thirty, thirty one kilo. Bơ mấy? Bơ mấy?
Ba lăm thì
thirty-five one kilo.
thirty-five. Окей. тридцять п'ять за кілограм. А, авокадо. Ну, я в тітоньки на базарі дешевше на нашому беру. Окей. Дві штучки візьму, бо в мене вдома закінчується. Так, на тридцять тисяч. Це авокадо в мене вийшло.
Так, яблучка гарненькі, дивіться, які імпортні. Манго, але манго тут дорогі на цьому базарі. Гарненькі фрукти. А ось тут в рисовому тісті якісь боби, бо бачу жовтенькі, а там, мабуть, креветка в рисовому тісті.
Tương. Đưa tiền thì bón.
Ось такі смаколики вранці в'єтнамці їдять.
Việt Nam, Việt Nam, bánh mì Việt Nam.
Угу. А це, мабуть, рис загорнутий в пальмове листя. Згадала, що в мене помідорчики вдома закінчилися, тож їх також візьму. двадцять п'ять тисяч коштує кілограм. На вісімнадцять тисяч в мене вийшли помідорчики, менше кілограмчика. Так, ось тут великі ряди, чималенько овочів, м'яса, морепродуктів я вам вже показувала, ми з вами пройшлися. М'яса тут також чималенький вибір, а от фрукти сюди не варто їхати брати, йти брати. Так, є печінка по тридцять тисяч, one kilo, please. Hello. Так, буду я виходити звідси. <laughs> Thank you. Буду виходити звідси, рухатися додому. Отож, що я хотіла сказати, що сюди за фруктами я більше не прийду, тому що я звикла йти додому так, щоб ледве нести рюкзак на спині і ще й в руках нести, і щоб не було змоги навіть камеру вмикнути, вам щось розповісти. Тож, мабуть, не дуже вдалими вийшли мої сьогоднішні закупи, мало що взяла, але те, за чим я прийшла саме сюди, я придбала. Це персики, ну і ще якийсь новенький фрукт. Будемо з вами тестувати та розбиратися, що воно таке. Тож повертаюся додому і після сніданку будемо з вами пробувати новий фрукт. Отож, показую, що я сьогодні накупила. Нектаринчики та ось, ну, я думаю, що це також нектарин, це слива з чимось хрес-, схрещена. От, і фрукт, який я купила сьогодні вперше, це, виявляється, індійський фінік. Його якось і маринують, і з соллю, з перцем подають. Я хочу подивитися, який він в серединці, розрізати і вам показати. Ось так. Я не розумію, це кісточка чи це просто так. В серединці там є кісточка ще маленька. Спробуємо.
Солоденьке, хрумке, схоже на якесь солодке яблучко. Нічого особливого за такі гроші. <laughs> Так, а тепер хочу спробувати оцю сливу. Цей нектарин. М-м. Смачно. Тепер хочу нектарин, який з персиком, спробувати. Давно ми такого не їли. Тож, запах України влітку. Це дуже смачно. Дуже-дуже. Я в минулому році, здається, купувала, пробувала, але якось було не дуже, а ось ці дуже смачні. Солодкі, соковиті і смачні. М-м. Смакота. Ну, а ось цей фінік також смачненький, але просто не, не за такі гроші, правда? Це досить популярний фрукт у В'єтнамі. Я прочитала, його і маринують якось, замариновані, ну, типу, мариновані фрукти його подають, готують. Але я не зустрічала такого. Ось це я вперше на базарі побачила, мені стало цікаво спробувати, ну, взагалі дізнатися, що це таке. Тож дізналася і вам розповіла. Але мені потрібно буде ще піти на базар, купити інших фруктів, тому що цього недостатньо, це так. Перекусити смачненьких фруктів, а основні фрукти, які там кавун, манго постійно купую, то, мабуть, доведеться ще увечері йти на базар. Так, ну що ж, я так гарно вранці сходила за фруктами, що тепер доводиться ввечері бігти на той базар, куди я ходжу завжди. Потрібно купити фруктів, щоб був запас. Ми їмо дуже багато фруктів. Я не знаю, хто ще їсть так багато фруктів, як ми. Я вам завжди показую наші закупи. Ми ввечері завжди, ввечері завжди їмо фрукти на вечерю. Нам так підходить. Хтось полюбляє вранці, хтось вдень, хтось взагалі дуже мало їсть, а ми їмо багато. Отож, потрібно закупитися, бо вони в нас закінчилися. Хочу манго. Я манго люблю, тож потрібно купити. А, так, що я хотіла вам розповісти про нектарини, які я купила. Дуже смачні, соковиті, дуже класні я купила, тож З задоволенням ми поїли, і Аліса поїла. Я от не пам'ятаю, в минулому році, коли я купувала, ну вони якісь тверденькі були, такі дубовенькі, якщо я не помиляюся. А от зараз я прям, прям задоволена. Дуже, дуже класні. І Аліса їла з задоволенням, хоча зі мною пробувати не захотіла сьогодні на камеру. Таке рідко буває, вона завжди з задоволенням це робить. Ну, сьогодні такий був настрій, взагалі в неї зараз якась така криза, тож не хотіла дитина, я не змушувала, вона має на це право. От. І, і що, поспішаю на базар, поки Аліса спить. І що ви думаєте? Навіть на нашому базарі я побачила нектарин.
Lồn gấu tung hả? Lấy đi ba mươi lăm ngàn.
How much? тридцять п'ять тисяч.
Ô bạn ơi, chào được cầu bạn ơi, đang mà nó đẹp ghê đấy.
Я брала вранці по сорок п'ять. Чудово. Чудово. Ну, є те, що є, сливи гарні. Ну, це сливи, це не нектарин, це сливи великі. Так, ну це просто, мабуть, сезон зараз розпочався, тому вони вже і на нашому базарі з'явилися, тому що в попередні дні я ходила. Ну, я, я останнім часом не так часто і бувала на базарі, хоча у вас може скластися враження, що я ледь не щодня <laughs> буваю на базарі. Але, ну, не бачила я, в крайньому разі, щось якийсь затор. Так, і що? Треба якось обходити. Подивіться, як вони один одного об'їжджають. Так, я пішла. Так, я за фруктами. Так, і на базарі затор, щось людей дуже багато. Ага, звісно, затор. Якщо купувати все з байків, їхати і купувати, то, звісно, затор. Вау, це, мабуть, лангуст. Не бачила, щоб на базарі продавали. Так, ходімо. Отож, давайте трішки порівняємо ціни. Мангустин був на базарі вранці по сорок п'ять, лонган по двадцять. Добре, що тут стоять ціннички. Прийшов собі, подивився і все зрозуміло. Драгонфрут по п'ятнадцять. У нас тут я вранці навіть не запитувала, по чому він там. Авокадо брала по тридцять п'ять. Ну, я просто не планувала, що ввечері сьогодні забігати на базар. Ну, добре. Хай буде так. Так, на двадцять тисяч я взяла два драгона. Гуаву я не пам'ятаю, по двадцять чи двадцять п'ять брала сьогодні, тут по сімнадцять. Манго є по двадцять п'ять. Мангустін двадцять п'ять. Мені вранці по сорок п'ять на тому базарі давали. Окей, ходімо далі. Банани в бабусі треба взяти. Ось моя бабуся, хто шукає на базарі смачні банани, в неї найсмачніші. Hello!
Hello. Quán xá tỷ này.
Банани в бабусі по п'ятнадцять тисяч, дуже смачні. У мене така велика гілка на тридцять п'ять тисяч я заплатила. Так, тут авокадо двадцять п'ять, я вранці по тридцять п'ять брала. Ну, якби я знала, то я би туди не ходила. Ну, добре. Ну, добре. Так, драгонфрут сорок вісім тисяч, ось такий величезний шматок. Так, ще манго в неї візьму. тридцять тисяч, півтора кілограмчика, та хай буде добре. Заберу в неї. Так, щось я не зрозуміла, я вам про манго записала, сказала чи не сказала, на тридцять тисяч донг мені три таких манго, вони хоч шкірочка зелена, але вони м'якенькі, всередині вони жовті, смачні. Я часто такі купую, тож не переймаюся. Головне, щоб не були тверді, їх потрібно е, ну, натиснути, трішки подивитися. Отож я зробила такі висновки, що за фруктами нема чого ходити на інші базари. Навіть ті ж самі нектарини тут також є. Я просто, мабуть, або неуважно дивилася, або потрібно було просто почекати, от, щоб, і, щоб вони також з'явилися на цьому базарі. Ну, це таке. І тут набагато все дешевше. Фрукти набагато дешевші. Звісно, якщо поїхати на базар, я не знаю, як він називається, в сторону мегамаркета, ми туди частенько їздили раніше. Якщо їдемо в мегамаркет, то в нього також заходимо, то, звісно, там ще дешевше, але туди потрібно їхати з спекою такою точно не хочеться. Отож на цьому базарі є всі фрукти, тут зрозуміло, тому що тут стоять ціннички, там цінничків немає, і ти ходиш, не, не розуміючи, скільки це коштує, а коли вже запитуєш ціну, то тобі незручно розвернутися і піти, якщо вона тебе не влаштовує вже, ну, ніби щось і хочеться купити в людини, бо вона витратила свій час. А я, ну, таке страшенно не люблю. Тож, тож мені на цьому базарі зручніше і, як можна бачити, тут дешевше. Так, ну що ж, друзі, я вже майже вдома, буду закінчувати це відео. Сьогодні воно ось таке про закупівлю фруктів. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, порівняти ціни, от хоча б на двох базарах, на двох ринках, подивитися, що продають із фруктів і по яких цінах. Що зараз середина літа, сьогодні у нас чотирнадцяте липня, то можете мати уявлення, які фрукти на базарі є в цей сезон, в цей період року. От. І якщо вам таке було відео цікаве, то пишіть про це мені внизу в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку. Ваші реакції для мене неймовірно важливі для просування мого каналу. Також не забудьте підписатися і бувайте, зустрінемося завтра в наступному відео.